Темна кімната, тиша. Ти дивишся на неї. Вона тут поруч, але водночас за тисячі кілометрів. Ти простягаєш руку, щоб торкнутися її плеча. Пальці завмирають за міліметр до тканини. Ти боїшся відчути холод. Це відчуття неможливо ігнорувати. Відчуття, що ти живеш із привидом, з чужою людиною в тілі тієї, яку ти колись кохав. Це ефект чужого. Психологічний феномен, коли емоційний зв'язок людини розривається, і її тіло стає лише оболонкою, керованою відлунням іншого. Твоя інтуїція кричить, але розум шукає виправдання. Ти думаєш, це втома, стрес, тимчасові труднощі. Але це не так. Існують чіткі психологічні сигнали, тілесні маркери, що її фізичний світ більше тобі не належить. Ось перший. Сигнал перший – відведений погляд. Згадай, як вона дивилася на тебе раніше. Її погляд був домом. У ньому можна було сховатися. Тепер її очі – це дзеркала, що відбивають усе крім тебе. Вона дивиться крізь тебе, наче ти прозоре скло. Це не сором'язливість, це психологічний бар'єр. Очі – це портал до душі, а її портал зачинений для тебе. Він відкритий для когось іншого. Коли ти говориш, її погляд блукає. Він шукає точку в просторі, де тебе немає. Він шукає шлях до втечі. Це не випадковість, це психологія. Її підсвідомість захищає новий зв'язок, розриваючи старий, починаючи з контакту очима. Сигнал другий. Порожній дотик. Людське тіло пам'ятає. Воно пам'ятає тепло, ніжність, пристрасть, і воно ж першим сигналізує про їхню відсутність. Її дотик став механічним, обов'язковим, як рукостискання з колегою. Рука лежить на твоїй, але вона нічого не важить. Обійми стали ритуалом, а не потребою. Ти обіймаєш манекен, який ввічливо терпить твою присутність. Немає зустрічного руху, немає тепла. Це тілесна брехня. Її тіло більше не реагує на тебе, тому що його емоційний центр вже перемістився. Вона фізично тут, але її енергія там. Вона може ініціювати близькість, але це буде гра, вистава, спроба переконати саму себе, що нічого. Сигнал третій. Таємна мова тіла. Коли люди проводять багато часу разом, вони несвідомо копіюють жести, міміку, інтонації.
Це називається дзеркаленням. Це ознака глибокого зв'язку. А тепер подивися на неї. Ти помічаєш нові жести, дивну манеру сміятися, новий нахил голови, коли вона слухає. Це не її жести, вона запозичила їх. Її тіло вивчає нову мову, мову іншої людини. Вона несвідомо дзеркалить того, з ким тепер її справжній емоційний зв'язок. Зверни увагу на її телефон. Як вона його тримає, як ховає екран. Її тіло інстинктивно захищає новий світ, що міститься у цьому маленькому прямокутнику. Кожен новий жест, кожна незнайома інтонація – це підпис іншої людини на її тілі. Ти бачиш не її, а лише її роль. Сигнал четвертий – енергетичний щит. Пам'ятаєш, як простір між вами був затишним і безпечним? Ти міг увійти в її ауру без запрошення. І це було природно. Зараз цей простір наелектризований. Ти наближаєшся і відчуваєш опір, невидиму стіну, яка відштовхує тебе. Це її тіло вибудовує кордони. Вона більше не сприймає тебе як частину свого світу. Ти став загрозою, вторгненням. Будь-яке твоє запитання про її день, її настрій сприймається як допит. Вона відповідає коротко, ухильно. Вона захищає не себе, вона захищає свій новий таємний світ. Її енергія – це ресурс. І зараз вона вся спрямована на підтримку нового зв'язку. На тебе її просто не залишається. Сигнал п'ятий – відлуння іншого. Це найтонший і найстрашніший сигнал. Коли в ній починає говорити інша людина. Вона раптом починає цитувати фільми, які ви ніколи не дивилися, використовувати дивні сленгові слова, висловлювати думки, які їй раніше були абсолютно невластиві. Це ментальні віруси, фрази, ідеї, жарти, підхоплені від нової людини. Вона стає його чи її відлунням. Її особистість починає розмиватися, заміщуючись чужою. Ти слухаєш її і розумієш, ти розмовляєш не з нею. Ти розмовляєш із привидом іншої людини, який оселився в її голові. Правда в тому, що її тіло стало аватаром, полем битви за її увагу, яку ти вже програв. Розглянемо приклад. Назвемо їх Марк і Ліна. Вони були разом 5 років. Здавалося, ідеальна пара. Першим помітив Марк погляд. Ліна дивилася на нього, але її очі були порожніми, наче вона робила фотографію, а не дивилася на живу людину. Потім дотик.
Вона клала свою руку на його, але Марк відчував лише вагу, а не ласку, як камінь, холодний гладкий камінь. Далі з'явилася нова звичка. Ліна почала постійно носити навушники вдома, один навушник, створюючи свій приватний саундтрек, куди йому не було входу. Енергетичний щит став майже фізичним. Коли він намагався сісти поруч на дивані, вона несвідомо відсувалася або клала між ними подушку, стіну. Апогеєм стало відлуння. Вона, яка завжди ненавиділа артхаус, раптом почала говорити про екзистенційну кризу в кінематографі Скандинавії. Це були не її слова. Марк не влаштовував скандал. Він просто зрозумів. Він не боровся за Ліну. Він боровся з її привидом, з чужою людиною, яка виграла війну за її душу, навіть не з'явившись на полі бою. Що робити, коли ти бачиш ці сигнали? Перша реакція – заперечення, друга – спроба полагодити, повернути все як було. Але правда в тому, що ти не можеш повернути того, хто вже пішов, навіть якщо його тіло все ще сидить навпроти тебе за сніданком. Ефект чужого – це не про зраду в класичному розумінні, це про смерть стосунків, яка сталася задовго до будь-якого фізичного акту. Це тихий некролог вашому коханню. І ці 5 сигналів – це лише розділи в ньому. Трансформація починається не зі звинувачень, а з прийняття, з мужності подивитися на чужого перед собою і визнати: «Я тебе не знаю». Це боляче, але це звільняє. Ти перестаєш боротися з привидом. Ти перестаєш намагатися оживити те, що вже мертве. Найбільша трагедія не в тому, що її тіло належить іншому, а в тому, що ти дозволяєш своєму розуму і своїй душі належати ілюзії. Довіряй своїй інтуїції. Вона бачить правду раніше, ніж твої очі наважаться її визнати. Не живи з чужою людиною, навіть якщо вона носить знайоме обличчя.